Дітки, доброго ранку, доброго дня! Я вам всім бажаю чудового настрою. Дітки, погляньте і скажіть мені, будь ласка, яка пора року в нас на вулиці? Так, в нас зима. Тож я пропоную розглянути, що ж у нас є на нашій території дитячого садочка. Дітки, яка чудова пора року зима! І як красиво вкриває землю, дерева, кущі, усе навколо, дітки, біле, чисте, святкове. Сніжинки, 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 розсипала всюду зима. Погляньте, і до нас залетіли, дітки, ось такі сніжинки. Та які красиві, білі, великі. Подобаються вони вам? Як ви гадаєте, це справжні сніжинки? Чому ви так думаєте? Дітки, а що станеться зі справжньою сніжинкою, якщо її занести в кімнату? Як ви вважаєте, чому? А ще де може розтанути сніжинка? На ваших долонях може розтанути, а на щічках. А ось послухайте, що сталося зі сніжинкою в оповіданні Василя Сухомлинського «Де береться краплинка». Бігла Оленка по льоду, падали сніжинки, ніби плавали в повітрі. Одна сіла на рукав. Дивиться Оленка на пухнасту сніжинку. Шестикутна зірочка така гарна, блискуча, ніби казковий майстер її вирізьбив з сріблої пластиночки. Наблизилась Оленка до сніжинки, дивиться, милується нею і бачить диво. Сніжинка стала краплинкою води. Друзі, скажіть мені, будь ласка, що сталося зі сніжинкою? Вірно, вона стала краплинкою води. Чому так сталося? Бо вона розтанула. Чому розтанула сніжинка на рукові, на рукаві Оленки? Так, бо Оленка наблизилась до сніжинки, дихала на неї своїм теплим подихом. Ось сніжинка і розтанула. А можливо, з вами теж таке траплялося, дітки, коли у вас танули сніжинки? А ви запам'ятали, яка була сніжинка, дітки?
Давайте, допомагайте мені. Пухнаста, красива, блискуча. Дітки, а ви пам'ятаєте, як падали сніжинки в оповіданні? Вони ніби плавали в повітрі. Дітки, коли ви будете на прогулянці, і якщо впаде на вас сніжинка, розкажіть, будь ласка, свої враження, нахиліться до неї ближче, помилуйтеся нею. І розкажіть свої враження, що ж трапиться з вашою сніжинки, добре? А давайте пригадаємо, дітки, яке ми оповідання сьогодні з вами читали? Як називається? Так, «Де береться краплинка» Василя Сухомлинського. Дякую, дітки, за увагу. До нових зустрічей!